У Франції військові випадково злили секретні дані про базу ядерних субмарин. Як заявило видання Le Monde, це сталося через фітнес-додаток. І справа, що м, страва, точніше, що відстежує спортивні досягнення, і службовці військово-морських сил Франції записували в додатку дані про тренування, які дозволяли вираховувати графіки чергувань субмарин, а також порядок роботи військової бази на острові Іль-Лонг. При цьому багато військових підписувалися своїми справжніми іменами та лишали профілі відкритими. Зауважимо, що база французького флоту Іль-Лонг є надсекретною. Там розташовані чотири атомні підводні човни із балістичними ракетами. Бої в Курській області за масштабами і напруженістю можна порівняти із битвами у Бахмуті та Авдіївці. Ось про таке нині пишуть журналісти The New York Times. І у статті, зокрема, йдеться про те, що останнім часом російське командування кидає максимум сил, щоб відвоювати територію. За словами українських військових, були такі ситуації, коли доводилося регулярно міняти кулеметників на рубежах, тому що вони не витримували темпів вбивства росіян. Ну що ж, до того, що може певною мірою потішити наші сподівання на майбутнє, але давайте будемо все одно реалістами. Нам із вами своє робити, і незалежно від того, впаде чи не впаде сусідня Російська імперія, нам все одно потрібно завжди до зубів озброюватися, аби дбати про свою безпеку. Але Росія неминуче розвалиться. Принаймні таку перспективу описує у телеграмі керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він вважає, що контрольоване розділення Російської Федерації на національні утворення із центральною Московією – це невідворотний сценарій у наступні п'ятдесят років. Це за умови, якщо режим Путіна збережеться і агресивна політика не зміниться. Причому від такого розкладу виграли, власне, усі. І якщо з Україною та Заходом все зрозуміло, то національні утворення змогли б самостійно визначати політику. Ну а Московія нарешті відкинула би обрану варварську стратегію розвитку та приєдналася до нової цивілізаційної моделі, тому що, на думку Коваленка, імперські моделі не працюють.